СБУ затримала жителя Харківської області, який за завданням російських спецслужб у Дніпропетровську організовував диверсії, готував теракти. На сторінках інтернет-видання він закликав до проведення радикальних дій проти влади, зміни територіальної цілісності України, спонукав до вступу в ДНР і ЛНР, розміщував проросійську символіку на адмінбудівлях Дніпропетровська. Кошти брав безпосередньо від кураторів з ФСБ у Москві, куди часто навідувався. Вдома у чоловіка виявили комп'ютерну техніку, дві гранати, бронежилет, професійну рацію, прапор Новоросії, а також посвідчення журналіста російського телеканалу.
Храни фото, видеоматериалы, отчеты недовольства жителей Юго-Востока, Киевской области. За разрисовку города пророссийскими надписями или вывешивание флага мне предложили 10 тысяч гривен. За участие в митинге 250 гривен на каждого человека. Я осознаю, что все мои действия, выполненные по заданию российской стороны в условиях фактической войны между Украиной и Россией, являются преступными.